Доброго дня! чотирнадцяте січня у нас посипуха, як кажуть, ялинка ще стоїть, тільки чомусь похилилася. І от понасипали тут і на підлогу, і в галоші при вході. Значить, що у нас сьогодні, на сьогоднішній день? По-перше, температура плюсова, відлига. Стріхи капотить, качки мають змогу вже ходити, легше вже їм ходити, хоча ще лід і зберігається. Але вони собі знаходять ось і попити, і добуть сніг. Голуби щасливенькі теж сидять, але чомусь голубів з кожного днем у нас меншає. Біляша мусили прив'язати он біля сіновалу, тому що діти ходили щедрувати, а він трохи гавкає, то он же де сидить на кагаті з буряками. А значить, ось лід ще все, все в льоду, і йду я по дрова, і щоб мені дійти е, до дрів, то потрібно трішки посковзатися і дуже бути обережними. Е, буду набирати дрова, щоб заносити до хати, тому що е, ці дні, кілька днів горів газ. Ну, ось у нас така краса і зберігається. Іней не тане ще, не обсипається, погода тиха. Можливо, у зв'язку з тим, що ось такий шар інею на деревах і на лініях електропередач сьогодні не було світла десь з часу ночі і до самого ранку, до годин десяти чи ще більше. Чорносливка наша улюблениця задушила нашу домашню крису щурку, шур, щурика Шурку. Але ми не в обіді, вона ж кицька. Горобці так і приживаються біля фазанів. Он вони собі посідали біля фазанки, вона сидить на вулицю, споглядає, а вони сидять і споглядають туди на низ, чи ще лишилось, мабуть, десь насипане зерно, тому що завжди ось там знизу насипається, і вони тут як тут, он їх стільки. Ну, добре, що хоч знизу фазан, то, можливо, трішки їх відлякує. Хоча, на, насправді, мабуть, вони і не бояться, якщо кожен раз тут біля них я їх застаю. Кури усі тримаються купки, від хліва далеко не відходять, і вже я так бачу, до весни діло буде йти, що є старий півень Рембо, і біля нього є п'ять тільки курочок, а то все були півники. Уже ми раз рубали, і он ще два півники хвостатих, які у нас підуть чи в духовочку, чи в кастрюлечку. А п'ять курочок лишиться. Ну і, звичайно, радує те, що вже починають нестися, тому примостила їм гніздечко.
Голуби бігають, тут доріжка всипана попелом, тому що було дуже слизько. Посипав Юра попелом, і вони, ось дивлюся, бігають по цьому попелу, що вони там шукають, ну, але щось вони там для себе нашукують. Цесарки собі тримаються, в них своя республіка. Он прийшли, голубів поганяли, подовбали і зараз десь бігом здиміють. Качки походили, десь там собі попідзбирували, по водички понахльобувалися, хоча тут є наляна, і тепер повертаються сюди ближче, щоб їсти. Ось наш Тайсон і Джексон, біля них дві качечки лише. Будемо ми ще шукати качечок. Нагадаю, що качечки у нас були тільки дві таких, і ось одненька так і лишається бігунка індійська. Так і є вона в нас вдовичка, ще ми нікого до неї не придбали. Ось, але до качечок ми вже пристаралися два качурі, і тепер ще будемо шукати качечок. Е, хочеться, щоб, звичайно, трошки вони повелися, щоб їх побільшало. Любимо запечену качечку у духовці. Ну, бігун, бігунка так і не полишає їх, вона тримається добре, що вони її не гонять і нічого, вона ходить завжди разом з ними. Корівка мілка ніде не ділася, стоїть собі у хліві, уже вона снідає. А от що стосується нашого поголів'я поросят, які лишилися без мами свиноматки, то їх на сьогоднішній день оце стільки і лишилося. Як е, трішки ми їм уже тут цим двом сипемо прикорм, я розкажу трішки далі, який і що. Ну, як я не доглядала, як не старалася, скільки не досипала, скільки не переживалася, але нічого не вдієш. Ось так вони в нас сьогодні сиділи у хаті в великій кастрюлі під накриттям, тому що не стало світла. Вночі вибігли, їх забрали, включили газ, камфорку, так, щоб цілу ніч горіла, щоб їм було тепленько. І тут їх е, тримали, і тут їх годували, тому що інакше ніяк. Ну як їм зараз без лампи? Нічого, пересиділи, тільки світло включило, почекали, поки там лампа нагріла, і винесла їх знову туди. Ну, такі миленькі, прималенькі, двоє їх залишилося риженьких, Люся і Максик. І то не буду наперед нічого говорити і нічого не буду наперед загадувати.
Ну, є у людей сьогодні робочий день ще, і ось нам прийшов е, лист щастя, як кажуть, комунальні послуги оплатити, це е, газ, я так розумію, так. Пончик ось навіть не гавкнув, спав собі десь в гаражі, вийшов, позіхнув, обернувся і пішов назад спати. За розподіл газу у нас було е, сплачено, у нас навіть ще є сто дві гривні переплати, тому е, до сплати на сьогоднішній день нам нуль гривень нуль копійок, що теж радує. Отож, поросяток лікувала, ось такий давали мелоксивет, ветозал, анальгін від температури. Кожен раз консультувалися, лікар казав, якщо важко дихає, то значить потрібно від температури вколоти. Норофлокс, це такий, пирскається їм у рот, один клік. І ось зараз ось цим двом, що є, додаємо ось такий вітамінчик Біовіт. Він тут іде і від хвороб, від хвороб, і для е, пришвидшення росту. Там сипеться всього-навсього один якийсь грамчик, он з лікувально-профілактичною е, метою таке дається. Також даємо ось такий комбікорм. Він іде ось як і старт, і ще гранульований десять кілограм такий великий мішечок. Ось і е, як також, і також як передстартовий. Ось це нам його давали, тому що від п'яти до сорока днів нам говорили, що потрібно підгодовувати уже їх, а не просто на сухому молоці тримати. От і зараз ось ті, що в нас лишилися, вже під'їдають його і, до речі, під'їдають непогано. Ось такий він у нас у гранулках, цей корм. І такі у нас на сьогоднішній день справи. Але нічого, село як село, хазяйство як хазяйство, і краса на вулиці неймовірна. Що ж, у новому році усім бажаю, щоб настав довгоочікуваний мир, щоб прийшла довгоочікувана перемога і щоб усе усіх було добре.